І відновлення, і власна справа. Як після війни він знайшов себе у бізнесі. Наша історія про ветерана з Вінниччини Юрія Поліванського, який після полону та перебування на передовій своїм сенсом життя зробив тепличний бізнес.
В мене тут є огірок, сорт Мадрилен, дуже хороший огірок, дуже багато насипає, так сказати, плодів.
До вирощування огірків у теплицях Юрій Поліванський десять років стояв на захисті України. І у лютому двадцять другого року разом із побратимами зустрів ворога під Маріуполем. І там вони чотири доби стримували наступ російських окупантів. Під час наказу відходити потрапили у засідку. Юрій отримав тяжке поранення, далі полон. А потім через стан здоров'я захисник потрапив у списки на обмін.
Обмін проходив дуже швидко, нас привезли, з машини вигрузили. Хлопці, які мене несли на носілках, в них не було сил, вони були дуже замучені, вони не могли мене переносити.
Після реабілітації та відновлення Юрій знову став на захист батьківщини, отримав орден за мужність третього ступеня. Та важке поранення ноги вдалося взнаки, і молодий захисник залишив службу. Юрій не приховує, звикання до цивільного життя далось непросто. В той період підтримала дружина. Вона й надихнула на власну справу.
Коли він повернеться, він не зможе працювати на когось. Він не зможе комунікувати з людьми, які його не розуміють. У мене є подруга, яка займалася тепличками, і ми просто поїхали. Я сказала, просто подивися. Він подивився, йому сподобалося.
Теплична справа стала дійсно викликом для Юрія. Починаючи з одного, тепер на півгектарах стоїть три парника з огірками, в які молода родина вклала виключно власні кошти.
Не знаючи, як його вирощувати, як взагалі, звідки огірок береться. Але було бажання, був інтернет, завдяки ньому я все проходив. Ось також знайомі дзвонив, навчався сам і навчаюсь до сих пір.
Кожна теплиця десять на п'ятдесят метрів. Ще одну Юрій будує уже з опаленням, аби мати врожай навесні. Зібрані овочі розпродує на ринку та замовникам. Відправляє і побратимам на війну. Двері садиби Юрія Поліванського завжди відчинені для військових та ветеранів, які бажають започаткувати власну справу. Бо Юрій знає, як важко без підтримки захисникам починати щось нове у цивільному житті. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.